Where you I will be.
Вітаємо на каналі Фізіо Єнот.
Вітаємо на каналі Фізіо Єнот. Сьогодні ми продемонструємо тест моторний контроль вертикалізації. Моторний контроль вертикалізації – це тест, який проводиться для обстеження сили м'язів в нижніх кінцівках. Він розроблений для пацієнтів після інсульту, у яких можуть бути синергії або спастика. Усі суглоби нижньої кінцівки, такі як кульшовий, колінний, гомілково-стопний, тестуються однаковим способом, але оцінюються окремо. Тест на згинання стегна. Вихідне положення пацієнта стоячи. Просимо пацієнта підняти коліно до грудей ноги, яку тестуємо, 3 рази, так швидко і так високо, як він може. Оцінка тесту. До слабкого компоненту входить: пацієнт не виконує рух, робить активне згинання стегна менше 30 градусів. Робить 3 або менше повторень будь-якої амплітуди за більше ніж 10 секунд. До середнього компоненту входить: пацієнт виконує активну дугу згинання стегна між 30 і 60 градусів. І до сильного компоненту входить, коли пацієнт виконує активну дугу згинання стегна більше 60 градусів. Тест на згинання коліна. Вихідне положення пацієнта стоячи. Просимо пацієнта зігнути коліно ноги, яку тестуємо, до грудей 3 рази так швидко і так високо, як він може. Оцінка тесту. До слабкого компоненту входить: пацієнт не виконує рух. Робить активне згинання коліна менше 30 градусів. Здійснює 3 або менше повторень будь-якої амплітуди більше 10 секунд. До середнього компоненту входить: пацієнт здійснює активне згинання коліна між 30 і 60 градусів протягом 10 секунд. І до сильного компоненту входить: пацієнт здійснює активне згинання коліна більше 60 градусів протягом 10 секунд. Дорсальне згинання стопи. Вихідне положення пацієнта стоячи. Просимо пацієнта підняти стопу ноги, яку тестуємо, до грудей 3 рази так швидко і так високо, як він може.
Тест на розгинання стегна. Просимо пацієнта стати на одну пряму ногу, та, яка тестується, а іншу підняти. Оцінка тесту. До слабкого компоненту входить: у пацієнта неконтрольоване згинання тулуба або стегна. Потребує додаткову підтримку рукою. До середнього компоненту входить: пацієнт не може тримати тулуб повністю випрямленим. Тулуб гойдається вперед і назад. Пацієнт робить перерозгинання тулуба. До сильного компоненту входить: пацієнт утримує тулуб прямо відносно стегна. Тест на плантарне розгинання стопи. Вихідне положення пацієнта стоячи. Один терапевт стоїть перед пацієнтом, інший терапевт стоїть ззаду пацієнта та фіксує ногу пацієнта, запобігаючи перерозгинанню. Просимо пацієнта зігнути одну ногу в коліні, та, яка не тестується, і піднятися на носок на тій нозі, на якій він стоїть. Оцінка тесту. До слабкого компоненту входить: пацієнт не здатний утримувати коліно в нейтральному положенні, коліно продовжує згинатися. Відбувається згинання та розгинання коліна вперед і назад. Відбувається різкий рух коліна назад або перерозгинання. До середнього компоненту входить: пацієнт здатний утримувати коліно в нейтральному положенні без подальшого піднімання п'ятки від підлоги. І до сильного компоненту входить: пацієнт здатний утримувати коліно в нейтральному положенні і відриває п'ятку від підлоги по команді. Тест на розгинання коліна. Вихідне положення пацієнта стоячи. Один терапевт стоїть за пацієнтом, інший терапевт виводить коліна пацієнта зігнутим під кутом 30 градусів. Просимо пацієнта зігнути ноги в обидвох ногах в колінах, так? Потім підняти ту ногу, яка не тестується, і вирівняти те коліно, на тій нозі, якій він стоїть. Оцінка тесту. До слабкого компоненту входить: пацієнт не здатний утримувати вагу тіла в зігнутому коліні.
Коліно продовжує згинатися і відривається п'ята. До середнього компоненту входить: пацієнт утримує вагу тіла в зігнутому коліні без подальшого згинання та відривання п'яти. До сильного компоненту входить: пацієнт здатний утримувати вагу тіла в зігнутому коліні і робить розгинання в коліні. Дякую за перегляд, ставте подобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!
Me and honeysuckle memories.